Об'єм призми і піраміди. Задача 22-24. Основою похилої призми є паралелограм зі сторонами 3 см і 8 см. Кут паралелограма 30 градусів. Бічне ребро призми 12 см і утворює з площиною основи кут 45 градусів. Знайдіть об'єм призми. Призма похила, бічні ребра не перпендикулярні до площин основ. У прямої призми бічні грані, бічні ребра перпендикулярні до площин основ. У нас же бічне ребро А1А нехай утворює з площиною основи кут 45 градусів. Я проводжу перпендикуляр до площини з точки А1. Проводжу його не вертикально, а трішки під кутом, вважаючи, що передня грань нахилена від мене. Так, як знайти довжину перпендикуляра А1О? А1О – це висота призми. Потрібно застосувати означення синуса гострого кута прямокутного трикутника. Значить, з трикутника АО А1 синус 45 градусів є відношення протилежного катета А1О до гіпотенузи. Так, звідси А1О – це добуток гіпотенузи і синуса 45 градусів. Табличне значення. Корінь з 2 на 2, проводимо скорочення або ділимо 12 на 2, маємо 6 корінь з 2. Це висота призми. Ось формула для обчислення об'єму. Площа основи на висоту. В основі паралелограм з відомими сторонами і кутом між ними. Площа паралелограма обчислюється за формулою сторона на сторону і на синус кута між сторонами. Значить, об'єм призми, площа основи 3 множимо на 8 і на синус 30 градусів. І множимо на висоту 6 корінь з 2. 3 на 8 – 24 і множимо на синус 30 градусів 1 друга. 24 помножити на 1 другу – 12. І 12 помножити на 6 – 72 корінь з 2. Так, в сантиметрах. Сантиметри кубічні.
Задача 22-25 додому. Наступна 22-26. Об'єм прямої призми, зображений на рисунку 22,7, дорівнює В. Так, об'єм призми – це площа основи на висоту. Точка Д – середина ребра АА1. Знайти об'єм піраміди ДАБЦ. Так, об'єм призми нам відомий В, площа основи на висоту. Так, формула для знаходження об'єма піраміди у нас така: 1 третя S основи на висоту. Так, у нас висота дорівнює половині висоти призми. Тут я напишу висота призми, а тут піраміди. Значить, 1 третя S основи на висоту уже призми, діленої на 2, оскільки точка D є серединою висоти призми. Тоді видно, що добуток S основи на висоту призми – це відома величина V, а 1 друга помножити на 1 третю є 1 шоста. Значить, 1 шоста В. Відповідь. Об'єм піраміди дорівнює 1 шоста В відомого об'єму призми. Наступна задача 22-27. Знайдіть об'єм правильної чотирикутної піраміди, бічне ребро якої дорівнює B і утворює з висотою піраміди кут альфа. Піраміда правильна, якщо в основі правильний n-кутник. Правильним чотирикутником є квадрат. У квадрата всі сторони рівні. Діагоналі рівні і діагоналі точкою перетину діляться навпіл, діагоналі є бісектрисами його кутів. Так, маємо трикутник SOC, у якого кут О 90 градусів і кут SCO альфа. Кут між прямою і площиною – це кут між прямою і її проекцією на цю площину. Відрізок CO є проекцією похилої SC на площину ABCD.
Значить, можна знайти висоту СО, оскільки це необхідно для знаходження об'єму. Площа основи на висоту. Так, знову знаходимо синус гострого кута. Це є відношення протилежного катета СО, напишу H, до гіпотенузи, відоме B. Так, звідси H, B синус альфа. Так, аналогічно за косинусом гострого кута цього ж трикутника можна знайти відрізок ОЦ. Напишу відразу ОЦ B косинус альфа. Так, діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Отже, діагональ квадрата удвічі довша 2b косинус альфа. Площа квадрата може бути обчислена за формулою 1 друга d квадрат. Так, у нас діагональ АЦ, то тоді підносимо до квадрата. Вираз 2b косинус альфа це буде 4b квадрат косинус квадрат альфа. 4 ділимо на 2, тобто множимо на 1 другу, виходить двійка. Так, це у нас квадрат основа. Двійка b квадрат косинус квадрат альфа. Так, основа у нас є, висота є, підставляємо у формулу об'єму. Так, в піраміди у нас тут ще множник 1 третя. Так, 2b квадрат косинус квадрат альфа і помножити на висоту b синус альфа. Так, 2 третіх b в третій степені, оскільки при множенні степенів з однаковими основами показники додаються. Так, косинус квадрат альфа, синус альфа. Дана формула кінцева, тобто відповідь може бути змінена, оскільки двійка помножити на синус альфа і на косинус альфа дає синус 2 альфа. Тому можна записати відповідь і так. 1 третя b в третій Косинус альфа, синус 2 альфа. Це важливо, якщо розв'язується тестове завдання з пропонованими варіантами відповідей. І серед запропонованих може бути або ж такий, або такий варіант, який є правильним. Задача 22-28. Знайдіть об'єм правильного тетраедра, ребро якого дорівнює А. Так, формула 1 третя S основи на висоту. Так, тетраедр – це чотирьохгранник, тобто трикутна піраміда. Тетраедри бувають правильними, а бувають неправильними. Ось означення правильного тетраедра. Це трикутна піраміда, всі грані якої є рівносторонніми, тобто правильними трикутниками. Значить, потрібно знайти площу трикутника зі стороною А. Це відома формула А квадрат корінь з 3 на 4. Якщо формулу не пам'ятаємо, таку можемо знаходити за формулою 1 друга, сторона на сторону і на синус кута між цими сторонами. І вийде той самий вираз. Так, нам потрібно знайти висоту СО. Сполучаємо точки О та Б. Знову похила, перпендикуляр, проекція. У нас прямокутний трикутник. І можна знайти за теоремою Піфагора. Якщо дізнаємося ОБ. ОБ є радіусом описаного кола навколо трикутника АБЦ. Радіус можна знайти з наслідку теореми синусів. А розділити на синус альфа дорівнює двом радіусам. Тоді радіус описаного кола, тобто відрізок ОБ, буде дорівнювати А розділити на 2 синус альфа. Так, а кут у нас у правильному трикутнику 60 градусів, тобто всі кути по 60 градусів. Синус 60 табличне значення, корінь з 3 на 2. Тоді двійка з двійкою скорочується, можна позбутися ірраціональності, домноживши на корінь з 3, і буде а корінь з 3 на 3.
Так, тепер можна скористатись теоремою Піфагора. З прямокутного трикутника квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. СО у квадраті плюс ОБ у квадраті. Підносимо до квадрата вже знайдене. А квадрат на 3 і на 9. Звідси СО в квадраті дорівнює А квадрат відняти. Тут трійку і дев'ятку скорочуємо. І відняти А квадрат ділене на 3. Спільний знаменник 3. Сюди трійку. 3а квадрат відняти а квадрат. 2а квадрат. Значить, СО дорівнює корню квадратному. З цього вираза це буде корінь з 2 на корінь з 3 розділити і помножити на а. Так, тепер підставимо, оскільки це у нас площа трикутника, площа основи, підставимо у формулу об'єму піраміди. Так, не забуваємо 1 третю, як в попередній задачі я забув записати. Так, 1 третя. А квадрат корінь з 3 на 4 і помножити на корінь з 2 ділено на корінь з 3 і помножити на а. Тут гарно бачимо скорочення кореня з 3 кореня з 3. Так, і в знаменнику 3 на 4 12. А помножити на а квадрат а в третій. Значить, корінь з 2 а в третій. Корінь з 2 а в третій розділити на 12. Відповідь. Так. І задача 22, 29 додому. І 22, 25. Все, успіхів.